Зняв?
Да.
Тож хотіли тут яму замостити просто давно вже. Ніяк не, не збиралися. Що ти рвеш? Що ти що з ним гратися? Ти...
Ти його покращив до кінця.
Що зробиш?
Ти покатався.
Та руками візьми вигорни, що ти?
У мене руки чисті.
Помий.
Ти зараз подереш пластмасу лопату. Ти замість кавуйки. А не міг зразу висипати, що тобі треба скутер набрати, потім висипати.
Зато глянь, як ямки замостить добре.
Бачила б то Настя. А те замостила би. А чого бачила?
<laughs> Побачиш.
Вконтакті.
Прикинеш мені, я її покажу.
Що ти кульгаєш?
Я щось з ногою. Щось м'ясо защемило.
Костомаха, чи м'ясо защемив, чи костомаха з місця хто. І грязьові ванни з скутера.
Якусь резинку самі. Добре, що самі все забрали ще. В реалі треба клумбу робити на все.
Чесно. Ну,
Настя приїхала, квітки ростуть.
довольна.
Якусь розу посадити, щоб типу дорогше щось було. Скажеш, колодязь рив.
Поможи, ну, за голову. Почекай, не так бистро. Щось. Як новенький.
Сиго. Навіть не видно. О боже. Треба ще зняти, як ти її засипав.
Две, поворот не включений був.
Ну заводь.
Карбюратора стріляв.
О, поломи мопеда.
Рве! Йо, яка пилюка. Ні, на ньому.
Юр, прийде, скажи, сідай.
Так треба.
Може, зараз би зняли б тую фігню, попробували б настоїти.